За рік роботи Центру управління відходами «Чистий Луцьк» його послугами скористалися понад 5 тисяч людей, розповів Суспільному керівник Сергій Михалевич. З його слів, муніципальний центр, що допомагає мешканцям громади сортувати сміття, запрацював рік тому.
Більше 9 тонн скла ми віддали на переробку. Передали на переробку більше ніж 1600 кг металу, макулатури близько 3 тонн, стріч плівки, якщо не помиляюся, також більше 300 кг. Передали більше 300 кг і пінопласту.
Сергій Михалевич каже, основна ціль центру – зменшення навантаження на полігон твердих побутових відходів та зміна екосвідомості громадян.
Також ще однією із цілей ми ставили це збір небезпечних речовин – батарейок, акумуляторів, різного роду ртутьмісних термометрів та ламп. Ось, бачите, скільки батарейок. Ось. І висипаємо. Супер. А це піде вже на папір, потрібно сортувати відходи.
Чистий Луцьк – перший майданчик для сортування, який приймає понад 14 видів відходів. Частина з них йде на повторну переробку, частина – на правильну утилізацію, каже Сергій Михалевич. Говорить, Центр управління відходами працює за принципом самообслуговування. Жителі громади привозять сюди уже відсортовані та чисті побутові відходи.
Наголошую, що ми відсортовуємо тільки ПЕТ-пляшки. Якісь інші вироби з пластику, з пластмаси сюди не викидаються. Ви можете відсортувати окремо ємності з-під різної хімії, які марковані знаком двічка. На кожній упаковочці є маркування.
На території Центру управління відходами «Чистий Луцьк» провели понад 1500 екскурсій для школярів та громадських організацій, розповідає керівник Сергій Михалевич. За рік його існування тут з'явився власний музей старих побутових приладів.
У нас є відсік, де ми збираємо побутову техніку. До нас люди почали привозити не тільки сучасні вироби, а й почали привозити вироби, які йому вже більше 50 років і навіть старіші. Фільмоскопи, яким, здається, не так давно ми ними тільки користувалися, вже на сьогодні діти навіть не знають, що це таке. Іноді дітей просимо навіть набрати телефон до поліції. Ну, на жаль, не всі, чи, можливо, на щастя, вже не всі вміють користуватися навіть ось таким дисковим телефоном.
Приймають у центрі також вживаний одяг та речі для повторного використання, розповідає Сергій Михалевич. Їх передають потребуючим людям. Працює «Чистий Луцьк» щодня, без вихідних з 7 ранку до 20 вечора. За час перебування журналістів Суспільного у центрі відвідувачів там не було. Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.